Вітаю всіх! Сьогодні отримала доставку Варус, замовляла на сайті, і це дуже зручно. Все привезли, тут 22 кілограми, і тому і не потрібно тащити все з магазину. Вибрав все на сайті, все, що є там, дуже зручно, мені подобається. Ми іноді замовляємо в Сільпо, і от останні рази ми замовляли в Варусі. Тому що в Варусі поки що дуже вигідна пропозиція. Курячі грудки я беру, оці в упаковці по 139 гривень. А коли вже Сільпо 186 куряча грудка на кістці коштує. Ну і там 160, 160, десь так приблизно ціна. Тому поки що в Варусі це найприємніша ціна. І ми взяли 5 кіло відразу і порозподіляю, і щось вже складу в морозильник і чогось приготую. Також ми взяли хек, кілограмчик такий, підсмажимо його. От, молоко. І тут банани, капуста, ого, така велика капусточка, чай. Оцей дуже смачний, такий насичений честер, гарний. Так, захотілося мені <laughs> сардіни чогось. От таку взяла. Морський світ. Захотілося дуже. Гречка, банани, що там ще? А картоплю взяла, там картопля, молода картопля по 35 гривень. Дуже зручно теж, щоб не таскати з ринку. Я замовила в Варусі і все привезли. І також доставка безкоштовна у нас, тому що у нас 1900 гривень вийшло, і тому доставка безкоштовна. Ну, там можна дивитися на сайті, вибираєш час, на який ти хочеш. А от я замовила на 15 годин доставку, і мені безоплатно все це. Привезли, вигрузили і все. Зараз порозлажую все в холодильник. І все, на неділю продукти закупили. От. І так, і муку беремо, щоб не таскати, тому що Це не дуже приємно <laughs> з магазину. А там вже по дрібницям я написала список і завтра піду на базар і там вже куплю дещо смачненьке, те, що я беру на базарі. Варус доставка рулить і також і сільпо. Ну, Варус на даний час мені вигідніше по цінам. Так, сьогодні була на базарі і купила полуничку. Купила по 150 гривень кілограм. Дуже смачна, така соковита, гарна. І там різні ціни були у людей, і 170, і 165 десь приблизно. Ну, але вона була така трошки не дуже гарна по виду. От, ця мені сподобалася, я вже скуштувала одну, така солодка. Ще візьму сметанку, трошки цукру і будемо смакувати. Хотіла купити вершки в АТБ, але там не було. Ну, нічого, будемо зі сметанкою їсти. Ще я купила олію олівкову, таку, в тубі таку, літр, на базарі купила. Це універсальна олія, можна в салати додати і смажити на неї. От. Говорили, що дуже гарно. Ціна такої 170 гривень літр. Я зайшла в АТБ подивитися, скільки ж там коштує на даний час олія така. Так от, 250 грам, така невеличка бутилочка, коштує 135 гривень. Ну, а літр вже коштує приблизно до 300 гривень. Тому це гарна ціна. Я вже спробувала в салат, смачно. Захотіла перейти на таку олію, вона корисній більш, будемо додавати її. А ще овочі купила на базарі сьогодні. От кабачки вже я взяла по 17 гривень, а вони по 20 приблизно в середньому коштують. Потім взяла огірки, які коштували 30 гривень. Я за 28 <laughs> знайшла. А от помідори, томати не падають в ціні. Грибочки взяла 300 грам, зараз покажу. От такі печериці великі. Їх гарно готувати з начинкою, запікати в духовці. Але я взяла там на рагу таку по 70 гривень на базарчики. Їх мало, Продають, але я взяла, мені вистачить. От такі ціни. Так, яйця я взяла по 45, кефірчик в АТБ взяла. В останній час мені дуже подобається кефірчик пити і трошки солі додати. От я люблю такий солений кефір. Взяла творог, завтра зранку зроблю сирнички. І згущене молоко взяла, того не було, яке мені подобається, на жаль, взяла інше. Ну, теж підійде. Так, і що ще я взяла? Хек я взяла кілограм в бухті рибака по 155 вже гривень, трошки подорожчало. Рибка, ну, нічого. Вот. Так, потрошки того, того і все. А потім мені ввечері ще на танці, побігу на танці <laughs> вечором. Так, помили полуничку, цукру додали, сметаночки і буду зараз смакувати після обіду. Дуже смачно. Полуничку я люблю, ну так, не часто, іноді. Так, у нас сьогодні танці, і танці закінчились, а на вулиці пішов такий сильний дощ, такий вітер. О, як будемо йти, я не знаю. Ай-яй-яй. Такий вітер. Ужас. Все. Всім привіт! Сьогодні ми були на танцях, а тут от такі лежали гарні віночки, і ми приміряли їх обов'язково, тому що, ну як же без них? Дивіться, як тут їх багато, різні такі гарні, отакі от чудові. І я теж така україночка. Не вистачає тільки вишиванки або такої сукні гарної в українському стилі. Але дуже приємно. Еду в маршрутке, ноги мокрые, дождь полный. Ужасный дождь. Зато сад польет, тоже плюс. Сейчас буду дома сушиться, пить чай горячий, чтобы не болеть. Фух. Так, на вечерю сьогодні насмажила кабачкові оладі зі сметанкою. Ще гарячі. Будемо їсти на вечерю. І хек смажений. Трошки в борошні і отак от шматочками посмажили.
Це буде ідеально для вечері, особливо коли їш рибу на вечерю. Ну і огірки трошки. Отака у нас буде сьогодні вечеря. Смачна. Всім доброго дня! Сьогодні вирішила знову спекти печиво. Син попросив, а це цукрова пудра зверху. Все напекла. А ще <laughs> так цікаво, у мене закінчились м'ятні конфети. Я дуже люблю такі маленькі від Рошен. Вони закінчились. А мені так хочеться. І я знайшла оці з плюсиком. Це моїй доньки Віки. Вона їх залишила в косметичці, в такий маленький. І я сьогодні порядок наводила і дивлюсь, вони там лежать. <laughs> Тому у мене така маленька радість, <laughs> є конфети. Я люблю їх так їсти на протязі дня. Отак. <laughs> А ще сьогодні зробила овочеве рагу. Таке з молодих кабачків, трошки заморожених овочів. Були у мене там баклажани, і грибочки я підсмажила. І тут капусточку молоду. І на вечір буде таке гарне овочеве рагу. Легка така страва якраз. Це дуже добре буде, щоб не наїдатися на ніч. Сьогодні насмажила сирників. Такі вони мені маленькі вийшли, смачні тут, згущенку і сметанки додала. Ну і там теж вся порція. Скучила за ними вже. Моєї згущенки не було на базарі. <laughs> Чогось не привезли, ту, що я вам показувала. Але я взяла оцю молоко згущене, непогане. Мені теж воно подобається, але менш. Ну нічого, буде так. От такий у нас сніданок сьогодні. Не вистачає тільки полунички <laughs> от сюди, яку ми вчора з'їли. Сьогодні вже її немає. Така смачна була полуничка. От такий сніданок. Всім доброго ранку і гарного апетиту. Дякую всім за перегляд. Бажаю всім позитивних і приємних вихідних. Будь ласочка, ставте лайк. Це дуже-дуже мені необхідно. Дякую. Всім всього найкращого. До наступних відео. Па-па!